Росіянин нелегал намагався втекти через Україну до Словаччини. Чоловік кілька місяців переховувався у нашій країні, ну а після того, як хильнув пляшку горілки, вирішив, що настав час діяти. Утім, усі його намагання зазнали фіаско. Спочатку у прикордонному селі його побили та обікрали місцеві роми. Ну а потім, коли вже майже виднівся омріяний Євросоюз, за 50 метрів від кордону його затримали прикордонники. Ну що ж, про інших героїв кримінального світу дивіться далі у нашому дайджесті.
Так спішили до Молдови, що мало не поплатилися життям. На кордоні автівка з ухилянтами злетіла в кювет. Чоловіки намагалися втекти від прикордонників, утім водій, місцевий житель, який саме й допомагав військовозобов'язаним, не впорався з керуванням. Зрештою, всі живі. На порушників склали адмінпротоколи. За небезпечну мандрівку четверо жителів Києва, Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей заплатили по 8 тисяч доларів. Ще одну схему з переправленням ухилянтів за кордон викрили одеські правоохоронці. Вони затримали ймовірного організатора схеми під час отримання ним від військовозобов'язаного 10 тисяч доларів. Задача зловмисника була знайти клієнта, отримати гроші та переправити його до Ужгорода, де на нього вже чекав компаньйон горе-бізнесмена. Останній проводив ухилянтів до країн Європи поза митними пунктами пропуску.
Коштували такі послуги 10 тисяч доларів. Зловмисник отримав їх двома траншами. Після передачі другої частини грошей його було затримано.
Затриманому фігуранту тепер загрожує до 9 років позбавлення волі. Правоохоронці також встановлюють повне коло причетних до оборудки. У столичному тролейбусі на одному з маршрутів чоловік порізав обличчя неповнолітньому. Усе через те, що хлопець слухав музику на портативній колонці. Чоловік зробив зауваження студентові. Той проігнорував, і в хід пішла бритва. Пасажира-зловмисника затримали. За хуліганство йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Закладчика наркотиків затримали в Одесі. У нього виявили 6 згортків у руках, ще стільки ж він встиг заховати. Робив це у дворах багатоповерхівок. Інформацію про місце розташування передавав клієнтам.
З телефона. Фотографував і відправляв.
Метадон чоловік купував в інтернеті. Дома у нього провели обшуки і там теж знайшли готові до реалізації психотропи.
Вилучили більше 8 десятків згортків з метадоном та мобільний телефон з інформацією, що підтверджує його незаконну діяльність.
За такий заробіток затриманому загрожує до 8 років за ґратами.
Ще одну оборудку наркоділків викрили в пасажирському потязі, що слідував з Молдови. Заборонені речовини були прикріплені до днища поїзда магнітами. Пакунок з психотропами виявили під час огляду на Вінниччині. Хто намагався переправити таку контрабанду, нині з'ясовують правоохоронці.